Напевне, 10, може більше орендують.
То чому ви у попереднього керівництва не взяли або нормативну грошову оцінку, або оцінку майна, щоб ці речі виправити?
Ніхто не вимагав ніяких
Ніхто не вимагав нас від Бога якісті.
Просто-напросто ми виправляємо ту роботу. Я прийшов 2 місяці тому, я виправляю ту роботу, яка була до того. Значить, відповідно, якщо я читаю угоду, в угоді написано, що повинно бути таке-таке, я від вас вимагаю. Тому кажу, надайте мені, будь ласка, попередньо. Чого ви надати не можете? От і вся любов. Ну, роз'яснення зрозумілі, правда?
Ну там по страхуванню.
Я від вас лишнього нічого не вимагав, правда?
Ну там по страхуванню хіба йде пункт іменно страхування, але страхування не є обов'язковим цей раз. В випадку чогось, значить, орендар сплачує збитки комунальному підприємству, так?
Ну, там такого не вказано, правда?
Я розумію, але по закону страхування.
Там для того, дивіться, напевно, що є у міста і інші питання, які, наприклад, є збиткові, правда?
Можете майно застрахувати, яке
Але місто цими питаннями займається, хоч воно і є для міста так якби обузою або грузом фінансовим. Точно так же само, напевно, що попередня дирекція ринку або керівники ринку, які там раніше були, там що мається на увазі Волошин і попередники, забили цю статтю передбачити, що якщо, не дай Бог, у вас щось відбулося, якісь негативні фактори, і ви не можете це погасити, це погасить страхова компанія. Я думаю, це просто передбачено було в договорі, а ви його просто-напросто неуважно прочитали. Далі, пішли, у нас є шанси на Шолома Алейхема. Ну, це вже така стаття, що всі в курсі. Значить, звернулися до мене приватні підприємці, я бачу, що є тут кілька представників цієї площадки, щоб ми завели їх в законний спосіб. Вони стояли, багато працівників ринку знають, що в незаконний спосіб, це називається стихійна торгівля, правда? Значить, 8 місяців вони не сплачували до бюджету ніяких податків. Розумію їх, в них були якісь конфлікти з попереднім керівництвом, звернувся до мене листом, я звернувся до міської ради. Міська рада безпосередньо виконком надав нам дозвіл, щоб ми надавали їм тимчасовий дозвіл і могли їх в якийсь законний спосіб тарифити. До сьогоднішнього дня не заключена лише одна угода з 40. Опять же ж питання ціни. Прийшовши на КП Дрогобицький ринок, ми добре вивчили це питання і перевели всіх. Є така практика, є такий закон, що все повинно бути переведене не за перепрошенням слова, ну так будемо говорити на пальцях, а все повинно бути переведено або в метри погонні, або в метри квадратні, що було нами зроблено. І згідно цієї калькуляції метра квадратного або метра погонного, це все в залежності від того, де ви торгуєте, були застосовані такі міри. І ми коли їх рахуємо, наприклад, безпосередньо шанси, я вже їм поясню тепер на загал. Ми брали не більшу частину, а брали меншу частину, тому що якби ми порахували шанс, який розкладається на 4 метри квадратних, там би вийшло 1200 гривень. А ми просто порахували довжину шанса, це було 2,20, поставили їм 600 гривень. От і все. А це вже питання в тому, чи воно вам підходить, чи не підходить. Я не можу для кожного малювати окремо бізнес-план.
Ви прийшли до нас, ви нас просили, я для вас це зробив. Де моя вина, не знаю, не розумію. Ви хочете далі по 300 гривень, коли ви продаєте за перепрошенням якусь річ і є якийсь там заробіток, правда? Ну, кожен розказує, що платить податок, але це обов'язок ваш. Підприємець, коли йде чимось займатися, він на свій страх і ризик робить такі тоді. Він може і заробити, а може і втратити такий бізнес. Нічого тут надзвичайного я не бачу, наприклад, по шансам. Я розумію, ви зараз будете говорити. Ви будете задавати запитання, я буду відповідати. Нема питань. І тим більше я кажу, тим більше буде працювати комісія і дасть мені оцінку, чи добре ми порахували, чи не добре. Я пояснював, кожен тут має калькулятор, якщо безпосередньо буде стосуватися шансів. Шанси торгують не 22 робочих дня, а 26 робочих днів, правда? Розбийте, будь ласка, 600 гривень на 26 робочих днів. І подивіться, яка це ціна. Якщо підприємець там не заробляє 20 з лишнім гривень, то, вибачте мене, я в такі речі не повірю. Або для чого тоді займатися цим бізнесом, якщо він є недохідний? Тоді треба займатися чимось інакшим. Але кажу, я опять же не вказую вам, чим займатися. Ага. Не дають зробити реконструкцію. Шанси. Ну, вибачте, опять же, за шанси буду говорити. Ми говорили, що ми готові в ці гроші провести коронування дерев, ми готові за ці ж гроші. Це так же само, ми не просто з вас зняли тих 600 гривень, бо всі зразу, що може 600, може на 40, значить ринок почне заробляти величезні гроші. Ну, скажімо так, якщо ви вважаєте, що 24 тисячі гривень в місяць для такої машини, як Дрогобицький ринок, який займає 25 тисяч метрів квадратних, 24 тисячі гривень – це великі кошти, то вибачте мене, мужчини тут, напевно, що є, і я їх бачу досить багато. Кожен розуміє, що таке ремонт. І що таке 24 тисячі гривень для такого об'єму, для такої площадки. Це і раз. Але в тих 600 гривень входило, я пояснював, коронування дерев навколо. Ми хотіли перефарбувати ці згідно з нормами, які би нам, напевно, що архітектура надала, і в який це колір повинен виглядати, поремонтувати ті шанси, і вони могли б торгувати. Значить, реконструкцію не я надаю це право. Це таке право можна дати лише місту, тому що нам ця земельна ділянка не належить. Нам просто-напросто в законний спосіб дозволили надавати вам дозвола. Ось і все. Я пропонував, що я, допустимо, можу зробити вам дорогу, там, брукування, наприклад. Пропонував же, пропонував. Так що це не просто голі гроші і якісь голі обіцянки. А з другого боку, я казав, дайте шанс. Є два місяці роботи, і це взимку. Взимку ніхто ремонтів не робить, правда, Назар? Значить, якщо відповів, будете давати запитання. Ну, за Хруща, то вже, напевно, що Олег Васильович сам буде давати відповідь.